Це терор, справжній терор проти цивільного населення. Зранку руйнації шалені. Ще ми не встигли загасити пожежу, вона палає, цивільний об'єкт, цивільний об'єкт, виробниче підприємство легкої промисловості. Зараз прильот кабів. Це людина загинула, десять поранених. Крім цього, зруйновані приватні будинки. Крім цього, руйнації зазнали багатоповерхівки. І ми дійсно не розуміємо, як може так поступати Російська Федерація, як може проти мирних міст, проти мешканців мирного міста. Одні відпочивали зранку, спали у своїх домівках, є троє загиблих. На жаль, є люди, які е, зникли безвісти, але вони працювали на цьому цивільному, підкреслю, підприємстві. Зараз вихідний день, вечір, гуляють люди, відпочивають люди. Прильоти кабів, на жаль, загинула людина, на жаль, десять поранених. Це тероризм.
Е, Попередньо по всім локаціям ми маємо одну загиблу, е, жінка близько тридцяти років, і одинадцять е, поранених. Е, Це люди переважно молодого віку. Вони були всі доправлені до лікарень міста.
Є важкі,
Є важкі, дійсно є важкі. З цієї локації е, тут, на жаль, на жаль, е, але сподіваюся, що їх врятують життя. Допомога була надана вчасно, працювало більше шістнадцяти, шістнадцять бригад, е, тож е, тепер все залежить від фа- фахівців в, в стаціонарах, а я думаю, що з цим там проблем не буде.
з якими травмами люди?
Е, Це от на, наразі це один із тих випадків, коли ситуаційних реакцій практично нема, там дві, здається. Все решта, то уламкові поранення, акубаротравма, переломи, то всі це дійсно в- вибухова травма.
Дивіться, ворог не має успіхів на фактично полі бою. Зараз по всій лінії фронту у нас відбулося за добу більше двохсот боєзіткнень, штурмові атаки по півночі території, по Куп'янському напрямку, по Ізюмському напрямку. Тому ворог, як і в двадцять другому, двадцять третьому, тобто роках, продовжує наносити удари по місту Харкову, фактично роблячи терор місцевого населення.
Харків знов під обстрілами, було влучання кабів. На теперішню годину попередньо ми маємо десять людей, які постраждали, працюють лікарі. Крім цього, на жаль, є людина, яка загинула. Був обстріл дитячої залізної дороги. Це цивільний об'єкт, тут завжди багато людей, багато дітей. І сьогодні вихідний день, такий цинічний обстріл по місту Харкова, цинічний обстріл по дитячій залізниці. Це жахливо, це справжній тероризм.